Вітаємо усіх у мистецькій країні.
Здравствуйте!
Яка у цьому році похмура осінь?
А я в плохую погоду всегда вспоминаю цветущий май.
Так, свіжу зелень, сонце, блакитне небо, чудовий світ, що ніби розливається у повітрі.
Ну просто как на картинах Куинджи. А мы можем посмотреть картины этого художника?
Безумовно, в музеї нашої мистецької країни ми маємо картину усіх художників світу.
Тогда в музей.
Ми довго з здивуванням роздивлялися пейзажі Архипа Івановича Куїнджі. Кожен твір просто диво якесь, стільки в ньому світла. Здається, що кожну картину освітлює якийсь невидимий оку таємничий ліхтарик.
Да, так может нарисовать только гениальный мастер.
На полотнах усе як живе, а світло просто чарівне. Гадаю, Куїнджі часто бачив його у дитинстві.
А где прошло детство художника?
Архип Куїнджі. Його коротке дитинство пройшло у передмісті Маріуполя, Карасу. Тут, на березі Азовського моря, жили греки, що переселилися у ці краї з Кримського ханства. Хатинка чоботаря, батька майбутнього художника, була розташована на краю крутого живописного обриву. З цієї кручі відкривалося широке видовище на долину історичної річки Калки і на море.
Усю цю дивовижну красу заливає південне сонце.
Волшебный свет играет на волнах моря.
Просто космічне видовище.
А краски южной ночи просто сказочные.
Враження дитинства Куїнджі художнику вдалося перенести на свої полотна.
Архип у 5 років залишився круглим сиротою. Спочатку жив по черзі у родичів, допомагав з хазяйством. А з 10 років жив самостійно, працював, щоб якось прокормити себе.
А школа? Где же он учился?
Вчитися йому практично не довелося. Не було ні часу, ні грошей. А ось малював він постійно.
Малював на стінах, на обривках паперу, скрізь, де це з'являлося можливим. Взагалі, про дитинство великого художника відомостей небагато, бо сам Куїнджі не розповідав про себе.
Відомо, що деякий час юнак провів у домі Айвазовського, але художник не звертав на нього уваги. Потім Архип працював ретушером у фотомайстернях в різних містах, але пристрасть до живопису врешті-решт привела Куїнджі до Петербурзької академії мистецтв.
Наверное, ему было нетрудно поступить в академию.
На жаль, зовсім навпаки.
Куїнджі не приймали до Академії мистецтв 2 роки поспіль. Причому другого разу екзаменаторам не сподобалась його техніка малюнку. Але не в характері Архипа Івановича було відступати. У своїй маленькій комірчині він створив картину «Татарська сакля у місячну ніч». На цьому досить великому полотні він ретельно промалював усі деталі.
Керівництво академії змінило своє рішення.
И молодого человека наконец приняли.
Через деякий час Куїнджі почав виставляти свої картини на виставках Академії мистецтв. Ці перші серйозні роботи подобалися і любителям мистецтва, і критикам. Художник отримав бронзову медаль на виставці у Лондоні, а полотно «Вид на острів Валаам» мало успіх на виставці у Відні.
Серед цих картин було багато північних пейзажів.
Но и в них удивительное освещение.
Архип Куїнджі, пристрасно закоханий у мистецтво, знайшов однодумців серед художників Товариства пересувних виставок. Він брав участь у зібраннях цих друзів по цеху, обговорював разом з ними питання мистецтва і брав участь у знаменитих пересувних виставках.
І тут його полотна дуже подобалися глядачам.
И удивляли своей необычностью.
Куїнджі цікавий, новий, оригінальний. Так писав про нього голова передвижників Іван Крамський. А наш земляк Ілля Рєпін вважав Куїнджі просто генієм. Найбільший успіх мали полотна «Степ у розквіті», «Чумацький шлях», «Березовий гай». Справжнім торжеством художника була картина «Українська ніч». Критики назвали її місячною симфонією, а Третьяков купив полотно для своєї славнозвісної галереї.
Через 2 роки твори Куїнджі мали великий успіх на всесвітній виставці у Парижі.
З того часу полотна Куїнджі мали просто приголомшуючий успіх. Їх називали найяскравішими зірками серед усіх інших картин. Виставки художників-передвижників взагалі користувалися великим успіхом. Глядачі їх завжди чекали із нетерпінням. А коли в них стали виставлятися роботи Куїнджі, критики почали складати на честь виставок один суцільний гімн.
Удивительная история связана с картиной «Лунная ночь на Днепре».
Ще коли художник працював над полотном, по Петербургу пройшов слух про його феєричну красу.
Можна сказати, що картина набула легендарної слави ще до завершення. Просто з майстерні її купив великий князь Костянтин Костянтинович. А потім «Місячна ніч на Дніпрі» була виставлена в залі Товариства заохочення художників.
Уперше в історії на виставці була представлена лише одна картина.
Але успіх перевершив усі очікування і перетворився у справжню сенсацію. За згадками Іллі Рєпіна, глядачі стояли біля картин у молитвенній тиші і уходили приголомшені цим дотиком до вічного і божественного.
Лунный свет на полотне, блеск воды в реке были такими натуральными.
Здається, так намалювати неможливо.
Після того Куїнджі представив публіці лише дві картини: новий варіант «Березового гаю» і «Дніпро вранці». І тут вже настає справжнє диво для біографів художника. Цілих 10 років він веде відокремлений, замкнутий засіб життя, займається лише творчістю, спілкується з декількома близькими друзями. І все.
Это настоящая загадка.
І ще більша загадка те, що художник вже ніколи не показував свої картини.
Никому-никому?
Майже так.
Просто неразрешимый вопрос. А что было дальше?
Куїнджі став професором у Петербурзькій академії мистецтв. У нього було багато учнів. Він був батьком для усіх. Зі своїми учнями Куїнджі проводив майже увесь свій час, жив їх життям та інтересами, надіями, радів разом з ними успіхам, утішав у невдачах, вселяв впевненість в успіху. Майстерня Куїнджі була однією дружною родиною у повсякденному житті і незмінно показувала високий рівень професійного володіння мистецтвом живопису на кожній конкурсній виставці.
Куинджи даже путешествовал вместе с учениками.
Таких мандрівок було дві. Перша – до Криму. Напевно, художник хотів показати своїм учням те дивне освітлення, що буває лише на півдні біля теплого, лагідного моря.
А второе в Европу.
По кращим музеям світу.
Архип Іванович організовував ці мандрівки за свої кошти. Він взагалі багато займався благодійністю. Його улюбленою справою було допомагати бідним так, щоб вони про це не знали. А ще Архип Іванович Куїнджі створив товариство художників за своїм ім'ям. Саме цьому закладу він заповів усі свої картини останніх 30 років життя.
які ще не бачила публіка, і усі свої гроші.
Куинджи был очень богатым человеком. А те самые картины мы тоже можем наконец посмотреть?
Звісно, вони є у музеї мистецької країни.
Роздивлятися картини майстра було дуже цікаво. Всі ці довгі 30 років, що картини не виставлялися, Куїнджі шукав і знаходив дивовижні відтінки світла, чарівні забарвлення одного й того ж явища або краєвиду. Здається, художник мав якусь божественну палітру, яку Господь дарував йому за істинно релігійне служіння мистецтву.
Потрясающе!
А ви що про це думаєте?